Сьогоднішню історію України пишуть ті, хто щодня ризикує життям і здоров'ям на полі бою.
Евакуація поранених – це процес, де відлік часу йде на хвилини. Від того, як швидко буде стабілізований боєць, від медичного обладнання, від професіоналізму парамедиків часто залежить, чи виживе поранений.
Тому на фронті такі важливі евакуаційні автівки.
І не лише автівки, а й цілі потяги. Про залізну підтримку наш наступний сюжет.
Цей проект про людяність і про те, як залізниця стала партнером Збройним силам України.
Так, цей проект про життя. Життя захисника кожного українця важливим і максимально врятувати, допомогти хлопцям повернутися до нормального способу життя, так, а можливо повернутися назад і в стрій.
Укрзалізниця вперше продемонструвала евакуаційний потяг, аналогів якому немає у світі. Шпиталь на рейках створили за лічені дні на початку березня 2022 року. Відтепер 62 медичні вагони рятують життя поранених бійців.
7 березня цей проєкт з'явився як ідея, і вже 12 березня, через 5 днів, пішли в перший рейс.
Відтоді обладнання медичних вагонів ставало більш комплексним. Тут з'явилися кардіомонітори, аспіратори, апарати штучної вентиляції легень, які працюють автономно завдяки живленню від генератора. Є навіть вагони реанімації з кисневими станціями. У критичні моменти це дозволяє виконувати оперативні втручання під час руху поїзда.
Те, що ми маємо на сьогоднішній момент, це, скажімо так, золотий комплект того медичного обладнання, яке використовується вже більше 2 років, тому ми з певністю можемо сказати, що його достатньо.
У таких вагонах працюють 4 медики, які обслуговують від 5 до 10 пацієнтів. Маргарита Данілова, медична сестра, анестезистка, служить на евакуаційному потязі майже з перших днів війни. Каже, за цей час вдалося врятувати багато життів.
Дуже багато ті, хто восстановився, ті, хто пішли далі на лікування, але вже в кращому стані. Ми перевозимо їх далі і бачимо прогрес, і це дуже нас радує, що є така можливість надати швидко, якісну медичну допомогу і без травмування. Оце саме головне.
Цей проєкт про єдність і про стійкість, підкреслюють медики. Усі служби, задіяні в евакуації, працюють швидко та злагоджено.
Оскільки люди повинні розуміти, евакуація – це не лише з поля бою або між лікарнями. Евакуація – це процес від поранення і до реабілітації самого пацієнта.
Допомогли обладнати шпиталь усім необхідним міжнародні донори та волонтери. 2 роки тому медична евакуація займала до години часу, тепер до 20 хвилин. Вадим Свириденко, ветеран Української війни, добре розуміє, наскільки важливо вчасно евакуювати важкопоранених бійців.
Це все на хвилини, на години, і треба швидко їх перевозити, щоб дійсно хлопці потрапляли в руки лікарів, щоб їх було стабілізовано. Тому якраз оці пункти, вони рятують життя і виконують саму основну функцію.
Залізна подяка відважним людям написано в одному з вагонів шпиталю. До кінця 2024 року залізничники планують переобладнати ще 8 вагонів для медичної евакуації, а отже будуть врятовані ще більше життів українських захисників.